А що якщо Xbox Game Pass – це не просто бібліотека ігор, а великий соціальний експеримент Microsoft? Ідея дати тобі мільйон ігор, щоб потім вивчати поведінку, як на лабораторному щурі. Дивись, Game Pass – це як Netflix, але замість серіалів ти отримуєш залежність від пікселів. Вони не просто продають ігри, вони продають твою увагу і вимірюють її у годинах, фреймах і відсотках проходження. Пропав з підписки – значить, у штаб-квартирі Xbox запищала червона кнопка. Кожен запуск гри, кожна хвилина – це дані, і Microsoft використовує штучний інтелект, щоб потім показувати рекомендації, які стимулюють тебе грати довше. А що якщо Microsoft вже тестує ігрові добірки, які показують не те, що тобі подобається, а те, що викликає в тебе емоційний стрес? Типу, цей платформер змусив вас вийти із гри через п'ять хвилин, додамо його в рекомендації тричі. Game Pass – це не тільки гра, це великі дані плюс психологія і плюс експеримент, а ми просто піддослідні кролики.